Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя, я на барахольці. Зараз подивимося, що тут є. Я вам все покажу, розкажу, а ви не забудьте підписатися на канал. І поїхали. Так, друзі, дивіться, багнет. Це француз. Перша світова війна. На жаль, без піхов, але без втручань.
Смотри, как это, по-моему, японский или нет?
Француз. Французький.
А, француз. Даже так.
6 тисяч просять. Такий красунчик. Так, друзі, ось підвіс. Чесно кажучи, не знаю з чого, але є ось отакі клейма. Ось ще одне клеймо.
Вот этот. Что вы хотите посмотреть?
Непоганий стан такий.
Свисток?
Дуже, дуже непоганий стан.
300 гривен.
Потертості. Напишіть в коментарях, хто в курсі діла, з чого це.
А? Пожалуйста, открывайте, смотрите.
Так сколько денег?
Не, там так открыть, да. Я не помню, в какую сторону. Петля где? С вашей стороны?
Так, і ось ще, ну це таке для якогось круглячка.
Браво, браво.
Теж от є написи.
Старенький.
Так, друзі, 450 гривень.
Это для мужа лопатка, чтоб меньше жрал. Любимый мужчина.
Я вам скажу, що це
Приходит в гости, вы ему раз лопатку.
не дуже для оригінала велика сума.
Чего? А? Чего?
Також цей теж
7 долларов дорого. Меньше десятки.
400 гривень.
Меньше десятки.
Стилетик
Не, я не умею пользоваться. Я старый, мне вот это везде эти девочки.
400 гривень
Ну, стоит 2000. Ну, что за игрушки, дорогие? Ну, вот сейчас уронишь.
разом з піхвами.
Ну, и что потом с тобой делать? Делать? В кассе нет, только через регистрируйтесь, блядь. Ну, бесит просто. Ну, как это так?
А ось, друзі, радянський еспандер. До речі, зроблено у Харкові.
150 гривень, але, на жаль, він не працює. Ну, треба розбирати, дивитися. Така теж прикольна речуга.
Вчера улетела за 1000 гривен.
Ось кантер. Мене хтось питав стосовно платівок старих. Ось хочу вам показати дуже великий, дуже, дуже великий вибір. AC/DC, Eric Clapton.
Держи. Просто.
Так.
Я буду ложить.
Угу. Назарет, Мадонна,
Биджис,
вот это Биджис, Абба.
Джаггер,
Так,
Боб Дилан,
Боб Дилан,
Элвис Пресли, Клифф Ричард, Джо Кокер.
Пресли. Так. Так.
Вариант Битлз на немецком языке.
Бітлз на німецькій мові.
Мове.
До речі, кого зацікавить, я зараз дам вам контакти, щоб ви телефонували, кому що знадобиться, сподобається.
Оазис,
І напряму телефонуйте <clears throat> і запитуйте, що по чому, що є в наявності, чого немає. Ну, багато, багато всього тут.
Пинк Флойд,
Пінк Флойд, до речі, хтось мене питав.
Хьюстон,
Так, Х'юстон.
Пинк Флойд, Демис Русос, Моді Блю. Є такі зборники. Тут різні співають. Пинк Флойд,
Так,
Slayer, U2,
тобто різноманітна музика
Корова,
і хард.
Елтон Джон, Элвис, Дорс, Элвис.
Motorhead,
Добре.
Чикаго,
Что-то у вас сегодня еще охота не началась.
Opus, Life is Life,
Почему не надо?
Началась? Ну, я о том, что вы еще с пустыми руками ничего не приобрели.
Крістоферсон, Шоколад.
Ну, пока ничего нет.
Це нове запечатане Def Leppard.
О, Def Leppard.
Двойник.
Порадовать.
Угу.
Led Zeppelin є почти весь. Просто тут одна, а так є. Кріс Рі, Аба теж є багато. Ван Хален, Deep Purple, може, вам подобається Мілі Ванілі, ZZ Top, старенька. Всі платівки чисті, помиті. Добре грають. Джем,
Так, в гарному стані всі платівки.
Європа.
Тому,
Ну, для початку.
да, це далеко не все.
Кеш, Ерік Клептон,
Далеко не все. Тому зараз я покажу, як зв'язатися з продавцем.
Таніта Пінк Флойд, Елвіс Преслі.
Так, друзі, кого зацікавило оце все діло. Ось телефончик. Телефонуйте, запитуйте. Я думаю, що знайдете все, що вам потрібно. Так, а ось дивіться, каністра німецька. Крафтшоф. 20 літрів, 39 рік. Коштує на момент зйомки 300 гривень. Це німці. Що з цієї сторони? Так, з цієї сторони нічого не написано. Тут внизу і клеймо є. От трішки реставрували, підпаювали. Така дуже цікава річушка. Так, погони майора 20 гривень. Радянський еспандер. До речі, зроблено у Харкові. 150 гривень, але, на жаль, він не працює. Ну, треба розбирати, дивитися. Така теж прикольна річуга. Ось кантер.